Я з Миколаєва. В двадцять другому році, в липні, наш завод розбили двома російськими ракетами, і ми перестали працювати. Зараз ми шукаємо можливості для відновлення, і один із варіантів – це встановлення сонячної станції і продаж електроенергії на початку, потім для власних потреб. Але чоловіків дійсно в Миколаєві не вистачає.
Так.
Ми поспілкувалися з ними, ми бачимо те, що жінки хочуть розбудовувати Україну в зелений спосіб. Жінки вчаться самі монтувати станції, самі підіймати їх на дах, самі встановлювати, самі кріпити ці панелі на дах. І цей навчальний курс, він допоможе не тільки для тих, хто хоче займатися монтуванням. Частина курсу зможе, наприклад, займатися проєктуванням.
Зараз вам треба під- піднятися і ці от е, рейки, рейку верхню тепер закріпити.
До нас вже звернулося декілька, декілька компаній, які зацікавлені в тому, щоб наші випускниці вже почали в них працювати. І окрім цього, ми також плануємо залучати жінок до е, встановлення сонячних панелей на тих об'єктах, які реалізує Greenpeace Україна.